Доброго дня, доброго дня, дівчата. <clears throat> Сьогодні з вами ми подивимося сумочки, ті, що я знайшла в секонді. Зараз покажу вам. Дивіться, це для телефона така сумочка. Така вона дуже зручна, але можна використовувати її і як звичайну сумочку. Скажу так, вона була новесенька з біркою. Така от сумочка, така дуже-дуже, дівчата, м'ягесенька. Тут є бренд, це брендова реч. Ось така сумочка, і вона мені дуже пасує, дуже вона мені подобається. Так, дивимося далі. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, що вам подобається. Кому не важко, ставте подобайки. А ми з вами дивимося далі. Дивіться, отака сумочка гарна. Дуже гарна. Дуже вона мені сподобалась, дуже її люблю. Дивіться, отака сумочка, теж, бачите, дуже новесенька вона. Зовсім новесенька, бачите? Дуже я її обожнюю. Ось така сумочка. Бачите, і ця мені підходить під мою сорочку. Отака гарнюня ще попалась мені в секонді, дівчатки, бачите? Отака класна сумочка достать. Дуже вона мені подобається. Отака. Дивимося далі. Ну, це така реч, вона, може, не всім сподобається, але мені вона дуже подобається, дівчата. Я такі речі теж люблю і теж обожнюю. Така вона гарненька. Отак вона у нас відкривається. Зараз, 2 хвилинки. Тут ще є така довга, бачите, така цепочка, ручка така. Теж вона новесенька, в дуже гарному стані, дівчата. Ви бачите, така от сумочка. Такі камінці ще. Бачите, такі на неї ще має такі камінці. Блискучі такі. Бачите, як вона вироблена. Дуже-дуже дуже класнюча. Кому подобається, пишіть, мені дуже цікаво. Ваші думки дуже цікаві мені. Бачите, яка гарна. Стан який гарний. Іноді мені така теж подобається. Іноді я ношу такі речі теж.
Чогось в мене було таке бажання, особисто в цьому році, я знаю, що носять такі от сумочки. Дуже модно це в цьому році. І я взяла собі, попалась мені, вона дуже мені попала, коштувала копійки. Це теж, бачите, в дуже гарному стані, ось така сумочка. І теж таке люблю. Я обожнюю дуже різні речі. Ось така сумочка мені попалась теж. Коштувала вона копійки, скажу вам так. І я її теж собі взяла. Що ще скажу? І така, скажімо, може, така досить простенька, але чогось іноді під спортивний одяг. Я теж люблю такі речі. От таку сумочку взяла собі. Теж дуже, ви бачите, у всіх сумок дуже гарний стан. Ось така сумочка мені зручно, під кросовочки, під костюмчик. Дуже вона така оригінальна. Сама по собі під спортивний одяг буде дуже добре виглядати. Отаку ще взяла, дівчата. І бачите, у всіх сумок дуже-дуже гарний стан. Я в захваті. Мені дуже подобається. Дуже дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Пишіть, дівчата, коментарі, мені дуже цікаво ваші думки. Я все читаю. А з вами сьогодні була Лара. До побачення, до зустрічі. Щось, <laughs> будуть якісь знаходки, будемо дивитися разом. А сьогодні до побачення, до нової зустрічі разом.